Добрий день, мої любі слухачі! Як багато цікавого можна дізнатися із казок. Ну, наприклад, хто чим співає? Або як і куди ховаються пташки і тваринки від небезпеки? Для чого тваринам, птахам хвіст? А сьогодні ми дізнаємося, як маленькі комашки, жучки пересуваються. А допоможе нам в цьому маленький муравлик. Казка, як муравлик додому поспішав. Виліз муравлик на березу. Доліз до вершечка, подивився вниз, а там на землі його рідний мурашник, ледве видно. Муравлик сів на листочок і думає: відпочину трошки і додому. Адже в мурашок суворо, тільки сонечко на заході, всі додому біжать. Зайде сонце, мурашки всі ходи й виходи затулять і спати. А хто спізнився, той хоч на вулиці ночуй. Сонце вже до лісу сідало. Муравлик сидить на листочку і думає: байдуже, встигну, адже донизу швидше. А листочок був поганий, жовтий, сухий, дунув вітер і зірвав його з гілки. Летить листочок через ліс, через ріку, через село. Летить муравлик на листочку, хитається, ледве живий від страху. Заніс вітер листочок на луки за селом, та там і кинув. Листочок упав на камінь. Муравлик ноги собі забив. Лежить і думає: бідна моя голівонька, не добратися мені тепер додому. Місце навколо рівне, був би здоровий, ураз би добіг, та от біда, ноги болять. Прикро, хоч землю кусай. Дивиться муравлик, поряд гусінь, землемір лежить. Черв'як черв'яком, тільки спереду ніжки і ззаду ніжки. Муравлик говорить землемірові: землеміре, землеміре, віднеси мене додому, в мене ніжки болять. А кусатися не будеш? Кусатися не буду. Ну, сідай, підвезу. Муравлик видряпався на спину до землеміра. Той зігнувся дугою, задні ноги до передніх приставив, хвіст до голови. Потім ураз звівся на зріст та так і ліг на землю палицею. Відміряв на землі, скільки в ньому росту, і знову в дугу скарлючився. Та й давай, та й давай землю міряти. Муравлик то до землі летить, то до неба, то вниз головою, то до гори. Не можу більше, кричить, стій, а то вкушу.
Зупинився землемір, простягся по землі, муравлик зліз, ледве віддихався. Глянув навкруг, бачить, луки спереду, на луках трава скошена лежить, а по луці павук сінокосець крокує. Ноги немов ходулі, між ногами голова хитається. Павуче, павуче, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Ну що ж, сідай, підвезу. Довелося муравлику по павуковій нозі вгору лізти до колін, а з колін униз спускатися на спину. Коліна в сінокосця стирчать вище спини. Почав павук свої ходулі переставляти. Одна нога тут, друга нога там, усі вісім ніг, наче шпиці. В очах у муравлика замиготіло, а йде павук не швидко, черевом по землі черкає. Набридла муравликові така їзда, мало не вкусив він павука. Та тут, на щастя, вийшли вони на гладеньку стежку. Зупинився павук. Злазь, каже, ось попелиця біжить, вона жвавіша за мене. Зліз муравлик. Попелиця, попелиця, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Сідай, прокатаю. Тільки встиг муравлик видряпатися попелиці на спину, вона як кинеться бігти. Ноги в неї стрункі, немов у коня, біжить шестоногий кінь, біжить не трасе, наче в повітрі летить. Умить домчалися до картопляного поля. А тепер злазь, каже попелиця, не з моїми ногами по картопляних грядках стрибати, іншого коня бери. Довелося злізти. Картоплиння для муравлика ліс густий. Тут із зі здоровими ногами цілий день бігти, а сонце вже низенько. Раптом чує муравлик, пищить хтось. Ану, муравлику, лізь до мене на спину, поскачемо. Обернувся муравлик. Стоїть поряд жучок-блощачок. Ледве від землі видно. Та ти ж маленький, тобі мене й не підняти. А ти великий, лізь, кажу. Сяк так умостився муравлик на спині у блощака. Ледве-ледве ніжки поставив. Виліз? Ну, виліз. А виліз, так тримайся. Блощачок підібгав під себе товсті задні ніжки, а вони в нього, як пружинки, складні. І клац! Випростав їх. Зирк, уже він на грядці сидить. Клац! На другій, клац! На третій. Так увесь город і відклацав аж до тину. Муравлик питає, а через тин можеш?
Через тин не можу, високий дуже. Ти коника попроси, він може. Конику, конику, віднеси мене додому, мене ніжки болять. Сідай на загривок. Сів муравлик коникові на загривок. Коник склав свої довгі задні ноги навпіл, потім разом випростав їх і підскочив високо в повітря, як блошачок. Але тут з тріском розгорнулися в нього за спиною крила, перенесли коника через тин і тихенько опустили на землю. Стоп, сказав коник, приїхали. Муравлик дивиться вперед, а там широка річка. Рік пливи, не перепливеш, а сонце чимраз нижче. А коник каже: через ріку і мені не перескочити, надто вже широка. Стривай-но, я водомірку гукну, буде тобі перевізник. Засокотів по-своєму, зирк, біжить по воді човник на ніжках. Підбіг? Ні, не човник, а водомірка Клоп. Водоміре, водоміре, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Гаразд, сідай, перевезу. Сів муравлик, водомір підстрибнув і пішов по воді, немов по суходолу. А сонце вже зовсім низенько. Любенький, швидше, просить муравлик. Мене ж додому не пустять. Можна і швидше, каже водомір. Та як припустить, відштовхнеться, відштовхнеться ніжками і котить, ковзає по воді, немов по льоду, швидко на тому березі опинився. А по землі не можеш? Питає муравлик. По землі мені важко, ноги не ковзають. Та й попереду ж ліс, шукай собі іншого коня. Подивився муравлик вперед і бачить, стоїть над рікою ліс високий аж до неба, і сонце за ним уже сховалося. М-м, не потрапити муравликові додому. Дивись, каже водомір, он до тебе і кінь повзе. Бачить муравлик, повзе поблизу хрущ. Важкий жук, незгарний жук, хіба на такому коні далеко заїдеш? Все-таки послухався водоміра. Хрущі, хрущі, віднеси мене додому, мене ніжки болять. А де ти живеш? У мурашнику за лісом. Далеченько. Ну що ж тобі робити? Довезу. Поліз муравлик по жорсткому хрущевому боці. Сів чи що?
Сів. А куди сів? На спину. Ех, недотепо, лізь на голову. Виліз муравлик хрущеві на голову, і добре, що не залишився на спині. Розламав хрущ спину надвоє. Двоє жорстких крилець трохи підняв, крила в хруща неначе двоє перевернутих ночов, а з-під їх інші крильця лізуть, розгортаються. Тоненькі, прозорі, ширші і довші за верхні. Почав жук пихкати, надиматися. Ух, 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 ух. Дядечку, просить муравлик, швидше. Не відповідає хрущ, тільки пихкає. Ух, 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 ух. Раптом затріпотіли крильця, запрацювали. Жжж, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Знявся хрущ у повітря, як корок виконало його вітром догори, вище від лісу. Муравлик зверху бачить, сонечко вже краєм землю зачепило. Ех, як помчав хрущ, у муравлика навіть дух захопило. Ж, тук-тук-тук-тук, летить жук, свердлить повітрям, мов куля. Промайнув під ними ліс і зник. А ось і береза знайома, і мурашник під нею, а над самим вершечком берези вимкнув хрущ мотор і геп, сів на гілку. Дядечко любесенький, почав благати муравлик, а додолу ж мені як? Адже в мене ніжки болять, а я собі в'язи скручу. Склав жук тоненьке крильця вподовж спини, зверху жорсткими ночовками прикрив, кінчики тоненьких крилець дбайливо під ночовки підібрав, подумав і каже: А вже як тобі додолу спуститися, не знаю. Я на мурашник не полечу. Надто боляче ви кусаєтесь, добирайся сам, як знаєш. Глянув муравлик вниз, а там під самою березою його дім рідний. Глянув на сонечко, сонечко вже до половини в землю війшло, а навколо гілки та листя, листя та гілки. Не потрапити муравликові, хоч униз головою кидайся. Раптом бачить, поряд на листочку гусінь листоїдка сидить, шовкову нитку з себе тягне, тягне і на сучок намотує. Гусінь, гусінь, спусти мене додому, остання мені хвилинка залишилася, не пустять мене додому ночувати. Відчепися, бачиш, діло маю, пряжу пряду.
Всі мене жаліли, ніхто не проганяв, ти перша. Не втримався муравлик, кинувся на неї, та як кусне? З переляку гусінь лапки підібрала та беркиць з листочка і полетіла додолу. А муравлик на ній висить, міцно вчепився. Тільки недовго вони падали, щось їх згори смик. І загайдалися вони обоє на шовковій ниточці. Ниточка аж на сучок була намотана. Гойдається муравлик на листоїдці, як на гойдалці. А ниточка чимраз довшає, вимотується у листоїдки з черевця, тягнеться, не рветься. Муравлик з листоїдкою чимраз нижче опускаються, а внизу, в мурашнику, мурахи пораються, поспішають, входи-виходи затуляють. Усі затулили, один останній вхід залишився. Муравлик з гусені беркиць і додому. Тут і сонечко зайшло.